Добрий день! Дякую всім, хто дивиться мій канал. З вами Наталя Білик, Власівська полуниця. Сьогодні у нас 18 листопада 2023 року. Уже прийшла до нас зима, ну, можна так сказати, приближаються мінусові температури. На городі я вже все майже зробила, полуничку всю висадила, виноград уже весь прикопала, підготовила його до зими. Деякі кущі не пригибалися, я їх обмотала. Ось. А майже все остальне я прикопала в землю. Потім навесні я його відкопаю і повісю на шпалеру. Полуничка в мене вся прижилася, обмастила внизу, я постелила солому, зверху ткань. Вроді би нічого, все нормально, коренева розвивається, подивимося, що буде весною. А сьогодні, хоч уже і холодно на дворі, але я ще продовжую працювати і хочу вам показати і розказати, що я придумала. Я відкриваю новий проєкт, вирощуємо полуницю в мобільних грядках без хімії. Це в наше время дуже цікава, інтересна інформація. Так що буду вам показувати, розказувати, що вийде у мене. Все покажу навесні і все розповім. Вся полуниця, яка вирощується в мене на городі, я приміняю різні обробки, роблю хімії, різні підкормки, і органіка, і гранули сипем. А хочеться виростити полуничку таку, щоб тільки на органічному природному земледілі, щоб вона була екологічно чиста, здорова, бо у нас у кожного є діти, онуки, батьки, і завжди першу полуничку кому ми віддаємо? Завжди ми віддаємо своїм діткам. Так що я так подумала і вирішила, давайте, мабуть, разом вирощувати, пробувати хоча б, що у нас вийде, подивимося, вирощувати полуницю без хімії. Ну, зараз трошки вам розповім. Значить, я вже пробувала у цьому році, вирощувала полуницю ось у таких бутилках. Це де двохлітрові, де трьохлітрові, у великих горшиках я вирощувала. То мені це сподобалось, ягідка була, і я її не обробляла нічим, я тільки підкармлювала, робила тут хороший питательний ґрунт, обробляла її, підкармлювала різними травяними настоями, робила обробки народними средствами. І ось дивіться, досі листочок чистий, зелений, темно-зеленого кольору. Ось досі вона в мене ще цвіте, ось викидує квіточки. І я так подумала, а чого ж тут же ж об'єм маленький, і то вона мені давала хорошу крупну солодку ягідку. Ну, але ж можна його зробити і в мобільних грядках, дати побільше ґрунту, і буде дуже гарна здорова полуничка. Так що буду показувати, розказувати, що таке мобільні грядки. В моєму випадку я ось приміняю ось такі овочні ящики. Вони продаються в будь-якому магазині, можна з дівчатами договоритися, вам і так і безплатно їх віддадуть. Цього добра у нас дуже багато. Ось, і я сюди буду висаджувати полуничку. Отакі ящики можна свободно ставити на целину, на асфальт, перед домом, де у вас є місце, там, де ви не можете зробити, посадити полуничку. Значить, спочатку я беру ось такий ящик, застеляю його соломою, роблю ось таке гніздо. Ось застелила соломою, зробила гніздо, насипаю ґрунт. Ґрунт я роблю питательний. Значить, щоб він такий був рихлий, воздушний. Тут у мене три компонента. Іде відро лісної землі, відро торфа і відро компоста. Все це я перемішую і висипаю, насипаю сюди у ящик. Потім беру, ну, сюди треба висаджувати полуницю не таку, що з відкритою кореневою, а бажано брати, як у мене, закрита коренева. Ось дивіться, які коріння гарні, вони вже тут майже всю землю оплели, вже їм треба більше ґрунта. Або в стаканчиках вирощена, або в касетки, ну, щоб корінь вже був оплетений. І ось я посадила один кущик. Ось дивіться, я ось витащила з бутилки, ось зробила таке углублення. Ось отакий він держиться, тобто оплетений корінчиками. Ставлю рослинку і присипаю ось так землею. Ще зверху підсиплю, уплотняю ось так. Все, воно зверху посаджений кущик. Потім оцей ящичок Так як у нас ідуть дощі, воно саме пролиє, я його вже проливати не буду. Якщо буде холодно, я ще зверху сюди застелю зверху соломку. Чого соломка, а не пленка? Я зробила ось пару ящиків. Спочатку я застелила салафаном, зробила внизу отвіри, щоб вода стикала, а потім подумала, на що ж мені цей салафан, якщо в мене є сіно. Сіна, якщо ми застелимо, то воно ж буде тепліше, і корінчикам буде тепліше, і це як буде свого роду органіка. І ось я хочу зробити, у мене тут між виноградом і полуницею є таке місто. І я отак вдоль, отак в длину сюди поставлю такі ящики. І це називається мобільна грядка. Також ви можете це все зробити і в горшочках, і в відрах, і пірамідки делають. Хто що, в кого яка фантазія є, можна таке зробити. У мене, наприклад, я зараз зроблю сюди, а потім у мене ще є целіна, я буду ставити на целіну. Полуничку я сюди висаджу, буду висаджувати тільки ремонтантні сорти. Навесні мені ця ягідка не потрібна буде, а тут хай воно розвивається, хай шапочка наростає. От, будуть, хай корінчики розростаються, а потім першу волну я все позрізаю, а потім дам йому, хай вона роде, і будемо пробувати, будемо робити різні подкормки. У мене багато є інтересних рецептів, як обробити народними средствами, чим підкормити, як зробити сінну паличку, як зробити триходерму. Все це можна використовувати на наші полунички, і у нас дуже буде гарна, чудова розсада і гарна, вкусна, екологічно чиста ягідка. Так що пробуйте, дивіться за мною, за моїми каналами. Якщо цей проєкт когось зацікавив, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Якщо є у вас якийсь опит, пишіть, всі читають ці відео, будемо общатися, щось ви підскажете, щось я вам розкажу. Давайте разом вирощувати екологічно чисту полуницю. Бо вже дійшло до того, що без хімії не можна нічого виростити. Ні полуницю, ні виноград, ні томати, ні огірки. Ми все обробляємо. Давайте всі вместе попробуємо, що у нас получится. Но я думаю, що должно получиться. Цей проект Буде, думаю, всім цікавий. Ось, так що треба нам теж трохи думати про своє здоров'я, про здоров'я своїх близьких і переходити на екологічно чисту полуницю. Всім дякую за просмотр. Бажаю всім гарного дня, гарних вихідних. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе і мирного неба. До побачення.